На цих могилах лежать мої хлопці. Великою ціною ми віддаємо своє життя за нашу Україну, за свій народ. Мої хлопці погибли, я вижив. Не знаю, може, і я там скоро буду лежати. Але я знаю, що я до кінця буду преданий своїй державі, своїй країні і своєму народу. Отак мої хлопці там лежать. Я вижив. Значить, така доля, ну ще як воно складеться надалі, я не знаю. От, але я буду до кінця зі своєю країною. Слава Україні!